Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! У якій країні вперше було проведено успішне переливання крові? Франція, США, Німеччина, Англія. В Англії у 1818 році британський лікар-акушер урятував життя своєї пацієнтки, переливши їй кров чоловіка. Скільки всього людей побувало на місяці? 9, 12, 15, 17. На місяці побувало всього 12 людей. До якого класу тварин належать жаби? Рептилії, риби, земноводні, ссавці. Земноводні. Усі жаби належать до загону безхвостих земноводних. У якій країні можуть оштрафувати за носіння високих підборів в історичних місцях? Туреччина, Єгипет, Греція, Франція. Греція. З метою збереження природного ландшафту і культурної спадщини Греція встановила дуже суворі правила. Відвідуючи відомі пам'ятки, заборонено носити високі підбори. Як шимпанзе впізнають одне одного? По сідницях, по лапах, по запаху, по очах. По сідницях. Шимпанзе швидко впізнають один одного по сідницях. Який метал найлегший? Нікель, літій, свинець, берилій. Літій – найлегший метал. Скільки зірок у Сонячній системі? Одна, 100, 10 тисяч, 1 мільйон. Одна. Сонце – єдина зірка Сонячної системи. Який найвищий жіночий співочий голос? Контральто, тенор, баритон, сопрано.
Сопрано – найвищий жіночий голос. В опері сопрано виконують жіночі головні ролі. Який орган людського тіла споживає найбільше енергії? Серце, печінка, мозок, нирки. Головний мозок є найбільш енерговитратним органом людського тіла. Якого кольору живіт і плечі сороки? Білого, сірого, жовтого, чорного. Білого. Живіт і плечі сороки білого кольору.